Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Давненько я з вами не спілкувалася, настрою щось не дуже, але потрібно з вами все ж таки порозмовляти. Це у нас фермерське господарство Шумахер. Ось такий недалеко від нас є магазинчик самообслуговування. І тут є такі речі продуктові, які, ну, можливо, щось там закінчилося, швиденько треба купити. Ну, як часто буває, заки немає яйця на тісто, хочеться йогурту випити або якоїсь ковбаски домашненької. Ось такі тут стоять апарати. Ну, від мене, як не ховайся, тінь завжди буде. Смачний у них паштет. Я хотіла взяти, але його не було. Навіть сок можна купити дитині, як бачите. Ось так він виглядає ззовні. І ось такий двір у фермерському господарстві. Відео за кілька днів зібралося. У нас знову дощ, на дворі з'явилися там люди і довелося мені закінчити зйомку. І ще поговоримо сьогодні і про Тафель, і про все, що сталося за цей тиждень і за ці дні. Дощ два дні постійний, і сонечко інколи теж буває. Це неподалік від нас, тут тримають коней, але я не це хотіла показати вам. А ось погляньте, яка кукурудза стоїть замочена після постійних дощів. Не встигає висихати, вона менша за зростом. Ви побачите, як далі буде це Ізельхорст.
У нас тафель і пробіжимося швиденько. Останній раз я отримую за цей, ну, за два з половиною роки я отримала двічі по півроку. Засіб для миття підлоги, із овочів капустка, набір суповий, сельдерей, порей, морквинка, ківі, персики. Це з картофель батат. Треба спробувати, що це. Ось такий хліб. Вайсброд, не розумію, чого білий, коли він сірий. І такий хліб, цукор, молоко кокосове, в чилі щось там в соусі. Ось такі це абрикосове варення, це овочеве гемюзе, какао.
Лате. Так, строки, строки. Ви ж завжди за це переживаєте. Сьогодні важкий день і треба швиденько, бо на наступним рейсом потрібно виїжджати. Не бачу строки. Можливо, треба перевіряти по штрих-коду. Але такі, тим більше Б, вони з гарними сроками ще. Коли сьогодні вип'єш, не помреш. Ось такі желейки, батончики і м'ясне ось піца. Це один, мабуть, з найкращих наостанок, ланч шинка. Така ось ковбаска і така. Все це дуже холодне, навіть засіб для миття, все це стоїть або в холодильній камері, або десь кімната спеціальна. І смачного наостанок. Зюс солодкий попкорн. Все пофасовано в окремі пакетики. Ось таке моя тафель сьогодні. Кому було цікаво і просив показати, що ми отримуємо раз у два тижні. Тепер я півроку не, не отримую, а через три місяці я можу подати як шукач, точніше, як отримувач допомоги соціальної. До речі, всі переживають за німців, вони теж отримують, і пенсіонери, і люди з обмеженими можливостями, і тим, хто працює, але не вистачає на прожиття достойно, отримують допомогу цю. Так що часто це ті, хто працюють на джоб-центрі, на Teilzeit. І, як бачите, вистачає всім.
Напружений день, це вже я повертаюся з наступної консультації, терміна. У мене дуже багато зараз термінів до лікарів. Я проходжу обстеження і підтвердження деяких діагнозів, і вони мене щось не дуже радують. Тому настрій катастрофічно падає. Відправили мене на наступне дообстеження у Сан-Елізабет клінікум. Після ем ер те роблю тепер ка те. Як ви знаєте, вода заспокоює. Я вийшла звідти достатньо така радісна, тому що сказали, що все alles gut, ви розумієте, що gut – це добре, але після того, як я отримала на руки висновки, то alles gut я там не побачила. І наступний етап, наступні обстеження.
І, чесно кажучи, дуже важко. В Україні щодня бомбардування, гинуть люди, ми хочемо додому, але я розумію, що я навіть там не отримаю нічого. До речі, нещодавно тут писали, що все у нас тут безкоштовно. Сьогодні мені лікар виписав таблетки, які Кранкенкасе не покриває хоча б частково за повну вартість. Оскільки я вже і так багато отримую, я не кажу, що там щось не так, чи ще я задоволена, що якусь допомогу надають. Але всюди дуже важко без перекладача, тому що кожне речення можна перекласти. Буквально одне слово не так, але сьогодні був такий кумедний випадок, коли я сама виступила в ролі перекладача. Це було саме ось тут, це Вартецимер, кімната очікування ендокринолога у Реда-Віденбрюк. І довелося допомагати, навіть, навіть сама не очікувала від себе, тому що коли кажуть щось мені, у мене мозок відключається повністю, а коли сказали, я зрозуміла, що кажуть. А ось їду я вже на зворотній дорозі і хотіла показати вам тут кукурудзу. Тут значно сухіше, вона вища. Вибачайте за те, що все підряд тут іде, але буде цікава місцинка, яку я хотіла вам завжди показати. Це поле, де можна приїхати і нарізати самим букет. І залишити оплату. Не така вже вона там і велика. Ось так проходять мої дні, копляться негаразди, і я любуюся, як у нас вилуплюється єдинорог. Можливо, він виконає наші бажання, бажання про мир і перемогу в Україні. Я бажаю, щоб ця мрія збулася у всіх нас найскоріше. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!